Я дякую всім нашим шведським друзям і партнерам. Такої підтримки, на жаль, ми відчуваємо не всюди, але Швеція надихає і підтримує. І вони розуміють.
Учасники акції на підтримку України занепокоєні злиденним статусом українців у Швеції. Переважна більшість українців, які через російську агресію отримали тимчасовий захист у Швеції, перебуває на рівні виживання.
This is a blue jacket.
Цю тезу висловив під час мітингу у Стокгольмі шведський волонтер Свен Бергланд.
It's a winter jacket, or it's not. It's actually a pretty thin spring jacket.
У цій війни багато фронтів, сказав він.
When my friend wrote a letter to the migration office asking for extra money for winter clothes and shoes, he was refused this.
Так, є один фронт там, в Україні, де на передовій мужні воїни захищають свою рідну землю від агресорів з Росії. Це фронт, якому у міру можливостей допомагає увесь світ.
This was one year ago. They answered from migration office, since you fled from Mariupol when it was cold, take for granted you have warm shoes and warm jacket.
Але є ще один фронт, не менш важливий. Це тут, у Швеції, де живуть майже п'ятдесят п'ять тисяч українців. Він теж важливий, бо ті, хто боронить Україну, мають знати, що їхні дружини, діти, сестри, старі батьки живуть у безпеці та не потерпають від недоїдання, сказав пан Бергланд.
So we don't give you any money. And you, since you're seventeen, you can use those clothes many years. So we don't give you money for this. Not a good answer. They're all opponents to the invasion, all Europeans. You might need, uh, know me from the center in Solna, the big free shop. You know, I've been working for refugees for more than almost two years.
Учасники мітингу, організованого Nordic Ukrainian Forum, підтримуючи Україну у її боротьбі проти російських окупантів, висловилися за перегляд урядом Швеції розмірів соціальної допомоги, яка б дозволила українцям бодай наблизитися до мінімальних життєвих стандартів у цій скандинавській країні.
There is no place for Russia's representatives in the civilized world.
Ukraina minskar. Vi får aldrig avtrubbas inför det som händer.